Не звертайтесь до цих бариг і рішал, можна все зробити самому. Саме такі коментарі я читаю на Фейсбуку, що стосується карт побиту і спеціалістів з легалізації. Хто ж це такі рішали і бариги? Це ви називаєте це фірми, які мають власну діяльність, чи осіб, які беруть гроші і зникають? Я думаю, що друге. Тому що якщо ви звертаєтеся до фірми по легалізації, вона укладає з вами договір, надає чек і супроводжує вашу справу. І тому потрібно керуватися відгуками, репутацією даної фірми перед цим зверненням. От. А якщо ви зверталися до рішал і бариг і маєте негативний досвід, то це суто ваш досвід, і мені дуже жаль, що у вас так вийшло. Я маю понад 10 клієнтів, яких такі так звані особи, які називали себе представниками у справі, взяли гроші і зникли, або не подали документи, або зникли з документами, або закрили справу без відома клієнта. Тому обирайте правильно фірму для співпраці по легалізації.